І четверта, четвертий фактор травми – це соціальна ізоляція, це відсутність підтримки близьких людей, це відсутність можливості поговорити про те, що сталося. І часто я чую таке, що з одного боку ми в Україні достатньо об'єднані, ми всі в одній ситуації приблизно знаходимось. І особливо на початку це об'єднання дуже відчувалося, коли ми дзвонили один одному, питали, як ти, як ти, як ти? Оце, да, намагання з'єднатися. Якраз для того, щоб відчути, я не один, я не на самоті з цією ситуацією, я не сам. Ми разом це переживаємо. І оце разом, воно таке просте, насправді воно дуже-дуже важливе, коли ми можемо з'єднатися, відчути, що нас розуміють, відчути, що ми можемо поділитися, розділити якісь дуже важливі речі, почуття, свій стан з іншою людиною.